Вітаю вас у студії Марія Семенова. Сьогодні в Кривому Розі обирали міського голову на позачергових виборах. Як проходило голосування, спостерігали наші кореспонденти. Дивіться спеціальний випуск програми «Місто».
Рівно о 8 ранку відкрилися двері виборчої дільниці номер 121 769, розташованої у будівлі Кривбаспроекту. Бажаючих проголосувати першими виявилось небагато. Загалом тут очікують сьогодні 1306 виборців, мешканців вулиць Пушкіна, Лермонтова, Чкалова та проспекту Карла Маркса. З них 20 чоловік будуть голосувати на дому.
Бюллетени мы все вовремя открыли скриньки, опломбировали скриньки, бросили туда талоны, раздали бюллетени, списки, все у нас, все мы обеспечены, все у нас в порядке, люди знают свою работу.
Одним із перших прийшов зранку на виборчу дільницю міський голова Юрій Вілкул.
Я уверен, что после выборов город должен приступить к нормальной жизни. Я думаю, что и криворожане разделяют такое мнение. И, безусловно, динамично развиваться.
Перші ранкові виборці, як і зазвичай, люди старшого віку. Кажуть, у день виборів громадянський обов'язок для них першочерговий.
За надежду, за то, чтобы город действительно процветал. Я считаю, что город имеет все возможности действительно хорошо жить. И люди в нем должны хорошо жить.
З самого ранку поспішив на виборчу дільницю і герой соціалістичної праці Анатолій Сторожук. Каже, для нього важлива доля міста, що вирішується сьогодні, і закликає всіх криворіжців відкласти інші справи і прийти на виборчі дільниці.
Люди все хотят прийти на выборы, склонны к тому, чтобы прийти, проголосовать, отдать свой голос за своего кандидата.
На 9 ранку на цій виборчій дільниці жодних порушень зафіксовано не було.
На даний момент на цій дільниці, на якій ми знаходимося, жодних порушень не зафіксовано. Поки що, в принципі, все проходить гладко. Ну, але протягом дня ми будемо спостерігати за тим, щоб і надалі порушень ніяких не траплялися. І ну, основне, напевно, на загрозу ми вбачаємо, щоб не було в першу чергу підкупу виборців, фотографування бюлетенів. І просимо всіх виборців дуже відповідально поставитись до свого вибору. І, власне, якщо ви будете намагатися сфотографувати ваш бюлетень, це буде підпадати під кримінальну відповідальність.
Спостерігачі кажуть, пильно стежитимуть за тим, щоб виборчий процес проходив у відповідності до закону.
Небезпроблемним виявився ранок для працівників міськвиборчкому. Збирати інформацію для звітів довелося телефоном. Зранку в міській та у 5 з 7 районних комісій не працював інтернет.
В телефонном режиме мы собрали всю информацию. Криворожская городская комиссия установила связь через мобильный 3G интернет и отчетность не сорвали. Перед Центральной выборчей комиссией отчитались вовремя. Поэтому есть определенные моменты по скорости сбора информации, но комиссия пока на данный момент эти вопросы решает.
Представники Укртелекому констатують, збій виник через дії зловмисників. Поновити інтернет-зв'язок вдалося вже на 10 ранку.
Около 4 часов пропали интернет-потоки на город Кривой Рог. После определения причины были сформированы бригады для устранения аварий по двум направлениям. Каналы были перерезаны злоумышленниками, основной и резервный. Они разнесены физически, между ними большое расстояние, ну, десятки километров.
Наскільки випадково в день виборів у місті сталася така неприємність, уже з'ясовують правоохоронці.
У Кривому Розі триває голосування. Традиційно дві дільниці розташовані в Палаці культури імені Артема. Тут процес йде спокійно, але жваво.
Состояние на 11:30 проголосовало 342 человека. Из 1932 по списку, 76 на дому НСП. Явка на данный момент сейчас в сравнении с прошлыми выборами намного лучше. Ну, наверное, процентов 50 лучше, чем тогда было. Тогда на полдвенадцатого где-то, ну, около 200 человек было.
На дільниці зареєстровано 11 спостерігачів. Значних порушень чи конфліктів станом на 11:30 не було.
Серьезных нарушений нет, поэтому претензий никаких к работе комиссии нет. Явка, в принципе, тоже порадует.
Серьезно говорите, нет, есть серьезно?
Ну, такие, скажем, не успели человека остановить, он получил бюллетень, сразу тут же проголосовал, бросил его. Нарушение, но на ход установки результатов голосования серьезного влияния не окажет.
Криворіжці різного віку і політичних переконань прийшли, щоб вирішити майбутню долю свого міста. Чимало з них зізнаються, на минулих виборах не голосували. Причини озвучують різні, але всі вони так чи інакше стосуються громадянської свідомості і відповідальності.
Я не голосовала очень давно ни за кого. А сейчас просто надо приходить к разумному решению.
Чтобы был порядок в городе, чтобы вот эти вот немножко легче нам жилось. Отдал свой голос.
Потому что мы украинцы.
В сусідній дільниці номер 121 679 близько 12-ї так само спокійно і людно порівняно з явкою на минулих виборах мера.
На цю годину проголосувала 351 особа. Ну, явка трішечки пожвавіше стало, люди підходять, під'їжджають. От, в нас нема поки порушень.
Думаю, що й подальше не буде. Поки все спокійно, тихо. Наглядачі наглядають, люди голосують.
На дільниці офіційно зареєстровано 8 спостерігачів, що невпинно слідкують за дотриманням правил голосування. Кажуть, все в рамках закону і значних збоїв у виборчому процесі чи провокаційних ситуацій не було.
Порушень не було, все спокійно, голосування проходить спокійно. Такі порушення – це не порушення. Якщо така людина, вона нічого не бачить і з нею заходять, щоб їй допомогти, то це не порушення.
Голосування вважають своїм громадянським обов'язком люди середнього віку, пенсіонери, активна й молодь, що лише недавно отримала право голосу. Всі вважають важливим використати таку можливість демократичного волевиявлення.
Обязательно, я всегда прихожу.
Я считаю, что это выбор народа, и мы должны это делать, потому что это наш город, и мы здесь живем.
Болит душа за Украину, за Кривой Рог, как же. Ходим.
Загалом на обох дільницях за перші 3,5 години проголосувало від 17 до 19% зареєстрованих виборців.
На виборчій дільниці номер 121 673, що розташована у приміщенні Саксаганського ліцею, чекають на більше як 2000 виборців. О 12:30 тут вже проголосувала четверта частина, майже 600 чоловік. 45 виборців засвідчать свій вибір на дому.
Наша дільниця відкрилася своєчасно, 8 годин ранку. Ніяких у нас порушень поки що не було. Виборці з'являються в 25% на даний момент. Сподіваємося, що і надалі закінчимо роботу благополучно.
На цій дільниці голосують мешканці вулиць Космонавтів, Мелешкіна та бульвару Вечірнього. Кажуть, найбільше прагнуть спокою та добробуту для свого міста.
Голосовала за то, чтобы в нашем городе было все хорошо и для того, чтобы, ну, наш город процветал.
За порядок.
За хорошего мэра, чтобы был порядок в городе, чтобы было все у нас стабильно.
На обідню годину зауважень від спостерігачів щодо проведення голосування на цій дільниці жодних.
Порушень нема явних, все йде, люди йдуть активно. В общем-то, в основном сначала население таке постарше, а сейчас и молодежь пошла.
Голосують сьогодні в приміщенні 19-ї школи. Тут доволі людно. Загалом на цій дільниці зареєстровано майже 2000 чоловік. 39 голосують удома.
З 8 ранку наша дільниця відкрилася. У нас явка дуже активна у виборців. Порушень в нас нема.
Немає зауважень до роботи дільничної комісії і з боку спостерігачів.
Голосування проходить в обычном режиме, и пока на этой дільниці нарушений никаких не было.
На 13:00 на цій дільниці віддали свій голос більше 600 чоловік.
Криворізькі правоохоронці для забезпечення порядку на позачергових виборах мера працюють у посиленому режимі.
Задіяно близько 2000 співробітників, серед яких є і придані сили з Дніпропетровська та інших областей. При кожному відділенні поліції створені додаткові групи реагування, це близько від 3 до 4 з урахуванням масивності району, а також групи швидкого реагування. На цей час охороняються і виборчі дільниці, і райвиконкоми, і міськвиконком. Супровод бюлетенів буде здійснюватися також в посиленому режимі.
Станом на 16 годину заяв, що так чи інакше стосуються виборів у Кривому Розі, у поліцію вже надійшло чимало.
На цей час поступило 29 заяв щодо порушення проведення виборів. Зазвичай це йде про затрогується це агітація, а саме поступають про рекламні щити, про підвезення громадян, про підкуп громадян. Вся інформація реєструється та здійснюється перевірка. Зроблені відповідні запити до райвиконкомів, кому належать ці рекламні щити, а також здійснюється перевірка, хто робив цю продукцію. В ході перевірок винні будуть притягнуті до адміністративної відповідальності.
Були сьогодні повідомлення про підозрілі предмети. В 45-й школі на дільниці правоохоронці перевіряли вміст залишеного кимось пакета.
Знайшов спостерігач приміщення, де голосують люди, він заподозрив сміття в пакеті. Я це сміття бачила, як жінка, працівниця школи, збирала. Отак, отак, отак. Зараз визвали міліцію, так як він, куди він там дзвонив, визвали міліцію, все як згідно з чинного законодавства ми поступили. Міліція перепровірила, нічого там не знайшла. Це дитяча учнівська шкільна макулатура.
Ну вот я заметил, да, действительно, просто ну, такая мешок стоит и с бумагой. Я не заглядывал туда, не знаю, что там внутри. Я сказал голове комиссии, говорю, так и так. Она вот правильно, что заметил, сейчас исправим. Взяли представителя полиции, они вывернули все. Увидели, что там просто макулатура была, газеты всякие старые. Закрыли комнату, мы решили опечатать все, и чтобы не было туда доступа.
В приміщенні, де люди голосують, спокійно, тихо, мирно. Це просто провокація, відволікання голови і всіх членів ДВК від даного нормального голосування.
Дзвінки лунають постійно. Трапилась у місті й пригода, що не має стосунку до виборів. Сьогодні через повідомлення про виявлений предмет невідомого походження було призупинено рух потягів на станції Рокувата. Наряд поліції, що знаходився неподалік, розібрався в ситуації.
Поступав сигнал, що біля станції Роковата знаходиться невідомий який-то предмет прямо на залізничному полотні. В ході перевірки це виявився метеорологічний зонд, який впав від погодних умов. Рух відновлено, все працює в штатному режимі.
На кількох дільницях житломасиву «Східний» відзначають спокійний перебіг голосування та досить високу активність виборців. На 16 годину явка складала приблизно 40%.
1855 по списку, 10 на дому голосовали, 4 из них проголосовало. Сейчас проголосовало, ну, где-то 800 выборцев. Каждый час где-то по 100 человек, вот так она явка. Что, ну, после обеда чуть-чуть больше.
На дому имеют право голосовать те люди, которые имеют какие-то ограничения в данный момент. То есть, возможно, это кто-то после инсульта, у кого-то поломана, допустим, нога. То есть они не могут передвигаться, не могут попасть на участок в данный момент. Несколько домов обходили. Всего было у нас 10 человек, к которым мы приходили, но не все открывают дверь. Вот, из 10 проголосовало 4. 5 не открыла дверь, и к одной женщине мы попали, но она сказала, что у нее на данный момент нет паспорта с собой. Старенькие бабушки, дедушки, в основном они очень приветливо, всегда приглашали, улыбались, все. Ну, сами, соответственно, ставили галочку. Кому-то, конечно, плохо видно, все, но они это все делали сами, потому что так нужно. Вот, сами бросали в ящичек.
Четверта година. Майже 45% виборців прийшли і проявили своє волевиявлення. Я думаю, що на дану годину це дуже гарний відсоток. Активність виборців впродовж всього виборчого дня якось рівномірно, люди йдуть, йдуть, йдуть. Взагалі, за прогнозами, як говорили, люди не хотіли йти на вибори, але ми бачимо, що дійсно щось хочуть у своєму житті, у своєму місті змінити.
Не лише члени комісій, але й спостерігачі вважають за позитивні зрушення високу активність виборців.
Нормально у нас все началось с самого начала, все согласно как по закону, все это. И с самого утра люди идут, идут неплохо. Вот, так что мы, в принципе, мы довольны. Инцидентов у нас никаких не было, все вроде как нормально. Пока что нарушений нет никаких.
Ті ж криворіжці, хто попри дощову та холодну погоду відвідали дільниці, практично одностайні: обов'язок кожного громадянина прийти і проголосувати.
Чтобы голос не украли. Это наш гражданский долг.
Це кожного долг гражданина, який любить свою країну.
По всей стране идут волнения, как бы внести свой вклад в политику очень важно каждому.
І попри кращу явку на дільниці, порівняно з місцевими виборами минулого року, все ж таки традиційно залишаються активнішими виборцями люди середнього та старшого віку, відзначають члени комісії.
У день голосування за виборами у Кривому Розі слідкували спостерігачі та аналітики громадянської мережі «Опора». Вранці вони озвучили результати перших спостережень.
Збій, який був виявлений на цьому етапі, це те, що на 8% виборчих дільниць не вівся протокол ранкового засідання. Ну, очевидно, це порушення не може мати станом на зараз якоїсь, не можна розцінювати, що воно матиме суттєвий вплив в цілому на оцінку результатів виборів. Разом з тим, це є формальна норма закону, і вона не була виконана.
Та пізніше спостерігачі «Опори» оприлюднили факти більш серйозних порушень.
Наш спостерігач зафіксував, що заходили групи виборців одночасно, вийшов за межі приміщення для голосування, побачив, що відбувається підвіз, це мікроавтобуси, громадський транспорт, але тим не менше люди вийшли, виборці, в приміщення для голосування зайшли, а автобуси їх чекали до повернення. Тобто ми можемо стверджувати на цьому етапі, що варто зосередити увагу, щоб не використовувалася жодна додаткова мотиваційні механізми для підвозу виборців або втручання в хід голосування, або примусу.
Основна проблема – це, власне, підвезення виборців. Щонайменше 12 таких випадків було зафіксовано, які є фактично задокументовані нашими спостерігачами. Ну, але їх більше і протягом вони далі продовжують фіксуватися.
Експерти «Опори» відзначають набагато вищу активність криворіжців порівняно з попередніми виборами. Вже станом на 12 годину середня явка по місту складала майже 24%.
25 жовтня на чергових місцевих виборах середня явка була 18,5%, отже зараз ми бачимо, що майже на 5% явка є вищою. 15 листопада 2015 року явка була 12,6%, отже ми бачимо, що майже вдвічі явка вища.
Ближче до вечора в «Опорі» назвали ще декілька порушень виборчого процесу.
Два випадки фотографування бюлетеня і один випадок фальсифікації виборчої документації і випадок є спроби виносу виборчого бюлетеня.
Серед зафіксованих «Опорою» порушення на 524-й дільниці, де голова та інші члени комісії підписали протокол заздалегідь до початку вечірнього засідання.
Це серйозне правопорушення кримінального характеру, яке може призвести до відповідальності до 5-7 років ув'язнення.
На 546-й дільниці, де на дому мають право голосувати 19 осіб, мобільна група на виїзд взяла 66 бюлетенів. Щоправда, 55 потім повернули в первинному стані. На 702-й дільниці мешканець міста, що, за даними правоохоронців, був нетверезий, намагався винести бюлетень.
Його повернули в приміщення для голосування і змусили використати за призначенням. Замах на злочин мав місце. Виніс виборчого бюлетеню – це також є кримінальне правопорушення.
За даними поліції, станом на 17 годину було зареєстровано більше 30 заяв щодо порушення перебігу виборчого процесу.
Найбільше інформації надійшло це по Знаходження на території міста бігбордів, як на думку заявників, зв'язані з виборчим процесом, які не повинні знаходитися на сьогоднішній день на території міста. Близько 10 інформації зареєстровано про перевезення, підвезення виборців до виборчих дільниць. Це на території Центрального міського району, на території Саксаганського району та на території Довгинцівського району. Дана інформація зареєстрована, перевіряється, здійснюється збір необхідних матеріалів для прийняття процесуального рішення на теперішній час. На даному етапі первічний матеріал, який у нас є, ми маємо пояснення водіїв, надали нам копію договори, на основанні чого вони здійснюють це перевезення. Опрашуються очевидці цих всіх подій, тобто матеріали збираються та будуть передані для прийняття процесуального рішення.
Експерти «Опори» зауважують, що лише відсутність системних порушень дозволить визнати вибори в Кривому Розі легітимними.
На виборчій дільниці 527 стався інцидент. Така новина миттю облетіла місто. Говорили і про нібито зірвані пломби на урнах, і неналежну роботу комісії. Але на місці з'ясувалося, сталася всього лиш суперечка між спостерігачами.
Конфлікту особливо не було, а саме спостерігачі від різних політичних партій та громадських організацій почали відеозйомку, а потім доводили один одному правомірність своїх дій. Зчинився, скажімо так, навіть не галас, а шум, і вони стали таким чином, що затуляли видимість кабінок для голосування та скриньок для голосування. Я їм зробила зауваження, попросила, будь ласка, відійдіть в сторону для того, щоб не заважати виборцям. Вони на це майже не прореагували. Членів комісії я попросила підтримку для виклику представника правоохоронних органів для того, щоб допоміг мені заспокоїти спостерігачів. Що ми і зробили? Я викликала правоохоронця, він з ними почав говорити, але конфлікт, не було конфлікту. Вони так і продовжили доказувати один одному правомірність своїх дій, знімати членів комісії, виборчий процес, столи, де лежала документація. Вони доводили один одному. Потім наш правоохоронець позвонив і викликав іще своїх колег. Приїхали іще колеги і розвели всіх по різних кутках і стали виясняти, що сам по собі потім конфлікт вичерпався, бо приїхали і З районної виборчої комісії, подивилися, порушень з нашого боку не було ніяких. Документація наша на сьогодні, на цей момент, протоколи чисті, печатка цілий день знаходиться у сейфі, закрита в сейфі, ключ цілий день біля мене.
На можливість виборців проголосувати події на дільниці не вплинули. Явка на 6 годину вечора перевищила 50%, а вдома проголосувало 57 із 63 зазначених у списку виборців дільниці. Як повідомляє міськвиборчком, сьогодні криворіжці були значно активнішими, ніж на попередніх виборах мера. Станом на 16 годину проголосували вже 45% виборців. Найактивнішими були мешканці Інгулецького і Тернівського районів. Найнижчою була явка у Довгинцівському та в Дзержинському районах. Проте на одній із дільниць Довгинцівського району, а саме на 530-й, під 8 годину явка виборців склала понад 50%. Спостерігачі кажуть, найактивнішими серед виборців були люди середнього віку. Голова ДВК відзначає, день пройшов спокійно, порушень не було.
Без зауважень було дуже багато зареєстрованих журналістів, спостерігачів, скарг і порушень не виявлено. За попередніми підрахунками явка перевищила 50%.
Виборці прямували на дільницю вже практично під закриття.
З роботи.
І оце після роботи поспішали ж сюди?
Так.
Прийшов під кінець робочого дня, тому що працював.
На дільниці 530 останній бюлетень опинився в урні о 19:59. Зараз уже 20:00. День голосування у Кривому Розі завершився.
Дільниця 121 530 завершує свою роботу. Бажаючих проголосувати вже немає.
Як скоро криворіжці зможуть дізнатися про результати виборів, у міськвиборчкомі, напевно, прогнозувати не беруться.
Якоїсь великої різниці в підрахунку порівняно з першим туром, коли було 22 кандидати, а на даний момент 15 кандидатів, але враховуючи трохи більшу явку, це приблизно по терміну підрахунку на дільницях буде однаково. Скільки будуть розглядати всі ті питання і всі ті скарги, які надійдуть до районних комісій, і скільки це займе часу, поки що дуже важко спрогнозувати.
Про попередні результати знатимемо вже незабаром. Свіжі новини про вибори та інші події в місті дивіться вже завтра о звичній порі на телеканалі «Рудана». До нової зустрічі!